Чому ми змінюємо частоти і як це покращує зв'язок? Оскільки ми входимо в взаємодію з величезною кількістю пілотів в наших рамках, в рамках нашого виробництва, це сто плюс людей. Я особисто спілкуюся з більшістю з них, з більшістю бригад, інженерів, пілотів, різних, дуже, дуже різних людей. І в мене є одразу безпосередня інформація щодо того, як і де що застосовується, де що може літати, де що не літає, що взагалі не потрібно робити, що не актуально і куди треба, скажімо, йти рухатися. І на основі всіх цих даних по всій лінії зіткнення формулюється картинка, що потрібно робити далі, що потрібно далі впроваджувати, що потрібно змінювати. Це процес звичайної еволюції з двадцять третього року, вже двадцять п'ятий. Дуже багато чого змінилося, дуже багато додалося нових частот по керуванню, по відео. Відео розширюється, екіпажів стає все більше і більше, а кількість каналів обмежена, і вони всі аналогові. Тобто хтось полетів біля тебе на тому самому каналі, все, ти отримуєш проблеми. Е, якщо в нього потужніший відеопередавач, він тебе давить, ти бачиш свою картинку, ти бачиш його картинку, ти не можеш полетіти далі. Ти падаєш. Е, і через це зараз діапазон розширився від чотири і дев'ять до шість і два. Є три і три діапазон, є один і два. Але там вісім каналів, та ще й джі пі ес глушить. А є ще діапазон там дев'ятсот, тисяча вісімсот. Ну це, правда, противник, скажімо так, застосовує. Покращує це зв'язок тим чином, що тебе не подавлює е, модуль РЕБ, який встановлений будь-де, чи то в тебе, чи то десь суміжників, чи то в противника з іншої сторони. Е, ти можеш прийняти свій канал, якщо в тебе якийсь нестандартний. Ти можеш передати керування, якщо воно в тебе теж нестандартне. Бо в загальному частоти живуть, особливо по керуванню, десь так місяців чотири-шість. І далі з'являється тотальне подавлення з обох сторін, і немає сенсу летіти тоді, бо ти відлетів, впав, відлетів, впав, відлетів, впав, впав. Ніяка ефективність, витрата ресурсів, витрата того, чим компонуються дрони, а це доволі неефективно.